Всечесний отче Оресте, вітаючи вас в день вашого ювілею, звертаємося до вас словами святого Августина. Те, що хочеш запалити в інших, має горіти у тобі самому. Вже більше як 20 років тому, маючи цікаву ідею, ви запалили вогником велику групу подружніх пар та священників та створили Львівський осередок подружніх зустрічей. Відчуваю, що цей проект був потрібний вже тоді, тепер та має велике майбутнє, адже він охоплює велику кількість українських родин.
Дар вашого священства та дар Святого Духа подружжя дали добрі плоди спільної праці духовенства та мирян нашої церкви. Завдяки вашому жертвенному служінню, толерантності, харизмі та любові наша спільнота переросла в потужний рух в Україні та дістала визнання міжнародної спільноти подружні зустрічі. Сердечно дякуємо вам, всечесний отче Оресте, за активну участь у створенні та розбудові спільноти подружні зустрічі в нашій греко-католицькій церкві.
Бог поєднує наші з вами життєві стежки невидимою ниткою з дня створення нашої сім'ї. Ви були отцем, що давав нам шлюб у церкві Преображення, коли ми присягали перед Господом на наш подружній союз. Ви давали настанови на спільне життя, яке ми пронесли до сьогодні. Ми жили на Сихові і мали нагоду чути ваші проповіді з перших днів вашого служіння у церкві Різдва Пресвятої Богородиці.
Дякуючи вашій ініціативі запровадження в Україні руху подружні зустрічі, ми пережили реколекції, де отримали глибоке переосмислення таїнства подружжя і натхнення керуватися дарами діалогу в родинному спілкуванні. На реколекціях зародилося життя нашого молодшого сина Богдана, поєднання якого до світової громади християн Бог доручив саме вам. Отже, Бог дає нам можливість спостерігати за вами, брати в своє життя приклад вашого жертовного служіння і застосовувати слова Святого Письма, яке ви несете у своїх проповідях.
Пригадуємо, більше 20 років тому ви запросили нас на наші перші реколекції подружні зустрічі. Змінилось наше життя, змінились пріоритети. Ми захотіли служити Господу і людям.
У цей урочистий день від усього серця засилаємо щирі молитви до Бога за ваше здоров'я, довголіття і любов. І просимо Його про дар діалогу, який веде до святості, щоб завжди ви чули голос Бога. Авраам не побоявся щось змінювати й у 75. Нехай ласкавий Господь кожний крок вашого життя благословить для служіння українського народу і родин.
Вітаємо на многії літа! Ми є.
Ми є спільнота, ми є спільнота у Христі. Вітаємо!